Давайте відкриємо, подивимось, де він там гуляє.
Може, несе?
А он він, красунчик.
О, на середині саме.
Он ходить.
Мам,
Щось там збирає. Виглянь, ой, як хорошо вже на вулиці.
Так ти ж дивишся.
Ой, ти мій хороший. Ти мій хороший такий. Лелека. До сусідів уже перелетів. Друзі, не встигла його в нас зняти. Точніше, думала, що знімала, а насправді ні. Ти мій красунчик такий. Такий хороший. Так же класно, друзі, на вулиці. Травичка вже зелененька. Дерева в нас свекрушка побілила вже. Гарненько так.
Каже, Ліза, що її тошнить от какашок.
Так, а що там?
Кажу, а от яєць ні. Та дві я потолок помила і вікно. Бачиш, який потолок помила. А отам ще не помила. Бо йшли.
Ну так уже красота.
Ну,
Ну, курочки.
не займайте, то ж я буду мити ще. Та вже сьогодні ні, а завтра.
Оцим можна, може бути добриво на огород, да?
Да, треба підливати під кущики. Треба четверту частинку відра, оцього помету курячого, залить на 14 днів на відро води, а тоді пів літри отієї води на 10 літрів води.
Те, що постоє, да?
Пів літри на 14 днів.
А скільки воно стоїть, ото таке грає? 14 днів грає.
Да. А тоді підливати можна під кущики.
На огород і під кущики.
Да.
Щас я залізу гляну, що. Хтось лазив без мене, бо я так не оставляю.
Я.
Та не почепимо. Воно сьогодні, а завтра ж сонечко, правильно?
Андрюха, допоможи мені.
Нахіра попробую.
О!
Все, ну все, чекай мене тут, я щас піду рибу.
Друзі, зараз на горіщі будемо зараз вішати рибу сушити.
Я йду. Рибка ще з льоду, бачиш? Невеличка. Але ж пойдет. Сейчас вентилятор. Так, дай.
Я виріжу. Другу. Да?
Угу. Ком як я вел.
Друзі, маринувала печінку за новим рецептом. Дуже класний рецепт, мені сподобалось. Я вам в описі скину цей рецепт.
Все?
Подивитись, кому цікаво.
Також вирішила зробити желе, таке, як нам мама з братом робила в дитинстві. Друзі, просто желатин взяла, залила кімнатною температурою водичку і по рецепту я його розвела з окропом, з гарячою водою. Там рецепт можна знайти на упаковці. Я водички трішки більше взяла. І в мене була полуниця, перетерта з цукром, заморожена. Я її розморозила і додала сюди в желатин, все перемішала, розлила по креманкам, застило все в мене і вийшло желе. Діткам моїм дуже сподобалося, вже декілька разів робила, тож раджу і вам зробити. Без хімії, все смачно і корисно.
Друзі, дівчатка, раджу вам спробувати цей рецепт. Клас. Ми брали свину печінку. Горічі немає. Я вимочувала десь 3 години. Якщо поставити, наприклад, на ніч, то взагалі клас. Вона така м'якенька, соковита. Дивіться, можна, як я, зробити на швидку руку. Просто я висипала все і пересмажила. Трішки потім водички на дно додала. Ну, кришкою накрила, і вона в мене під кришкою протушилась. А можна кожний шматочок зробити більше і потім в борошно обмакнути і обсмажити. Клас, раджу.